Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні я хочу запросити вас з собою в Ашан. Подивимося разом новорічні прикраси, які тут вже з'явилися. Але хоч їх і доволі багато, насправді це не все. Трохи пізніше, я думаю, будуть іще інші варіанти, бо в минулому році було набагато більше всього. Ну, я думаю, в цьому будуть, просто ще не все зробили. Так, що мені подобається в Ашані? Що тут все так по кольорам розставлено. Тож, кому ось треба в якому кольорі основному, можуть підійти саме к той зоні. Ось, наприклад, тут червона і біла така зона <laughs> іграшок ялинкових. Тож будемо дивитися. Не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобається відео, та написати коментар, а також підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Так, ну ми будемо дивитися. Тут доволі цікаві іграшки. В принципі, мені хтось вписав, що ну а що тільки кулі є? Ну, насправді ж не тільки кулі, хоча і кулі тут дуже цікаві. Вони і з малюночками є, ну і різний тут такий ефект на кулях присутній. Ну, а є і звичайні просто одного кольору. Ну і крім іграшок ялинкових, є і статуетки різні. Так, ну і не треба лякатися цін, бо тут ціни, як ви бачите, є і великі, і маленькі. А ось дивіться, який <laughs> цікавий шар. Ну, точніше, куля. Так, ще мені подобаються ось такі яскраві, не знаю, як вам. Що вам більше подобається? Більш такі спокійні кольори або яскраві червоні, сині, або ще якогось кольору. Так, а ось які дзвіночки тут малесенькі є в наборчики. Ну, і ялиночки. Ялиночки вже показують, як іграшки будуть виглядати. І такий настрій підіймають, святковий роблять. Так, а ось дивіться, <laughs> яка іграшка, прикраса, п'ятдесят дев'ять гривень всього. Ну, я ж кажу, ціни тут, в принципі, доволі гарні. А ось яка красива верхівка. Ой, особливо ось ця рожева.
<laughs> Нагадують мені зефірчик. <laughs> Так, сорок дев'ять теж гривень коштує. Ну, гарненька ціна, невеличка. Так, є малесенькі ось такі наборчики, є великі. Тут триста двадцять дев'ять гривень, щось, мабуть, це не те. десять штучок. Невеличкі. Ну, а ось верхівки більш такі прості. По п'ятдесят дев'ять гривень, чомусь вони дорожчі, а мені на вигляд здаються більш простішими. Ось такі наборчики. А ось зовсім малесенькі. Вони по сім гривень, здається, да, по сім гривень. Так, ну і, звичайно, я знаю, що багато люблять купляти ось такі набори. А зараз знижечка тут сто шістнадцять гривень. Дуже зручно нести. Ось і кольори підібрані вже. триста двадцять дев'ять ось такий набірчик. Такий набірчик, що можна і на подарунок комусь преподнести. Ну, а можна і собі. Так, ось дивіться, інша зона, інші тут уже кольори. Ой, мені так подобається, коли ось так іграшки складені. Тут у формі ялиночки по триста дев'ять гривень. Тут і шишечки є, і кулі. І тут теж, тут чотириста гривень, тут триста двадцять дев'ять. Так, а ось дивіться, це віночки з мішури по чотириста сімдесят дев'ять гривень. Ну, а чому ні? Теж гарно виглядає. Ось так, в синьому, синьо-біло-блакитному кольорі. Ну і срібло теж є, сріблясті кулі, віночки. Так, знижечка на ці іграшки по сорок дев'ять гривень. тридцять сім відсотків. Гарна знижечка, ось знову зі знижечкою. Тож можна купити, і знижки присутні, акційні товари теж є. Хоча до Нового року ще більше місяця. Ну, вибір гарний, я думаю, він тут буде а, прям до самого Нового року ще залишиться. Все не розкуплять, звісно. Так, а це по дев'яносто дев'ять гривень. Ой, обожнюю синій ось такий насичений колір. Дуже красиво виглядає. Так, а це ялиночку я витягнула. <laughs> Теж красиво. Намисто є по вісімдесят дев'ять.
Ну, взагалі намисто, я думаю, тут і ще далі є, ну, поки що таке знайшла. дев'ятнадцять гривень, ну хіба це дорого? Дуже гарна ціна. Ось такі є зірочки, серця, ялиночки, дзвіночки. Так, ось така ялиночка в сріблястому кольорі. Ну, взагалі дев'ятнадцять гривень – це доволі гарна ціна. І можна придбати. Так, кому потрібен білий колір, <laughs> кулі в білому кольорі. Дуже завжди ефектно виглядають на ялинках. триста вісімдесят гривень. І ось, дивіться, яке гарне тут поєднання кольорів. Ой, тільки що мені зірки не подобаються. Верхівки зірки по сто двадцять дев'ять набори, по чотириста дев'ять санти. Ось такі. Середнього розміру вони, і не дуже великі, і не малі. Ну і багато ось таких, таких прикрас в кошику. Так, ціну зараз подивлюся. Тут прям багато різних, може вони різні там. Ой, а це подивіться, яка краса. Будиночок. Дуже красивий. Я ж кажу, що так можна просто прийти, щоб настрій хоч трошечки піднявся, сто сорок дев'ять будиночок коштує, і подивитися на ось цю красу новорічну. Якось відволіктися від думок поганих. Ну і все ж таки на позитив вийти. Так, є шишечки, наборчики по шістдесят дев'ять. Так, ось такі прикраси, тут три шишечки. Вони такі на основі. Так, ціна сімдесят дев'ять. А це щось інше вже. Тут і дзвіночки є по сто дев'ять. Є гілочки. Гілочки, до речі, дуже такі пухнастенькі. Вони невеличкі по розміру, але симпатичні. Можна прикрасити дім ось такими малесенькими гілочками десь покласти. Так, ціну тут я не побачила.
Так, ну і ще шишечки. Оця велика. Ну, не прям також велика, но середня за розміром. Так, ну і дуже багато різних куль оцих. Кому подобаються такі прикраси, сто дев'ятнадцять гривень, вісімдесят дев'ять. В общем, різні ціни. І вони теж всі ж різні, різні там статуетки всередині. Є звірятки, он єнотики. <laughs> Так, ще ось такі варіанти по вісімдесят дев'ять. О, з вказівниками. Так, ну і ще ось такі великі по чотириста сімдесят дев'ять. Ще маленькі, он, тут олені. О, а дивіться ще, які іграшки знайшла. <laughs> Смачненькі. Макарунці, печиво. Дуже красиво і смачно виглядають. Так що можна ялиночку десь в кафе прикрасити ось такими. А це вже сумочки. Тож не тільки кулі є, є і всілякі такі іграшки. Так, а це що? Ну, це теж прикраса. Її можна не тільки повісити, але і причепити до гілочки. Так, ну і год змії у нас іде, ось такі веселі, <laughs> з посмішками по сорок дев'ять гривень. Прикраси. Ну і різні ще варіанти. Тут і ангелочки, так, олені, чи, чи що це, там борошки є. <laughs> Так, ключики, балеріни. В общем, багато всіляких різних варіантів можна знайти. Були б гроші. Звісно, що так дивишся, начебто і недорого. Ну, одну ж не будеш купляти іграшку, треба е, <laughs> щонайменш, щонайменш десять. Я думаю, у кого, у когось є з прошлого року. То я от завжди щось там докупляла раніше, а ось останні роки нічого не купляю майже, зовсім трошечки. Так, подивимось ще верхівочки по дев'яносто дев'ять гривень, золоті. Так, тут у нас рядок з золотом, золото і білий колір. Ну, ялинка просто чудова ось ця була з снігом припорошена. Так, ну і є стрічки різні для опакування.
Ось такі вибір теж доволі гарний, по двадцять дев'ять гривень. Хто пакує подаруночки, тож тут можна придбати. Так, гілочки ось такі сріблясті. Я вже давно ялинку не ставила. Може, в цьому році щось і вигадаю <laughs> таке. Ну, може, невеличку якусь все ж таки придбаю. А так у мене тільки декора небагато. А прикрашаю трохи будиночок, ну, точніше, квартиру свою. Ну і все на цьому. А так, в принципі, я вважаю, якщо є можливість і бажання, то прикрашати треба і святкувати теж, незалежно від того, які зараз часи, бо це все ж таки нам придає хоч якихось сил, бо ми все ж таки так люди влаштовані, що нам треба хоч якийсь позитив мати, якісь такі моменти, а Новий рік саме їх і дає, оці сподівання на краще, на те, що наступить все ж таки мир, і ми будемо жити під мирним небом. Тож, якщо є бажання і є можливість, то і прикрашаємо, і <laughs> святкуємо. Ну, хоч, хоч якось. Ну, а ми от зараз з вами просто дивимось поки що на цю всю красу. І, чесно кажучи, все рівно хочеться купляти. От ідеш, вроді, і кажеш собі, тільки подивлюсь. І вже ж хочеться і те, і те придбати. Ну, поки що тримаю себе в руках. Вирішила, що все, все ж таки я буду пізніше купляти. Зараз тільки придивлюся, а потім вже, коли вирішу, що саме я буду ставити невеличку ялиночку або гілочки якісь, тоді і буду вже купляти ялинкові прикраси. Так, ну, дякую всім, хто дивився відео, дякую всім за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Я ще трохи тут вам покажу. На останочок ось тут такі наборчики є. Тож, в принципі, приходьте в магазинчик дивитися ось цю красу. Ну і купляти теж. Тож, до нових зустрічей. Всім пока!